Як розбити ці перетинки між нами?
על ידי תפילה.
За допомогою молитви, каже Рав.
אין מה, אין משהו חוץ מזה.
Нема нічого крім цього.
רק תפילה.
Лише молитва.
תפילה שהיא קשורה לביטחון
Молитва, що зв'язана з впевненістю, що ми дійсно збираємося отримати сили, що розіб'є всі перетинки і
שאנחנו כן עומדים לקבל כוח שישבור את כל המחיצות ויחבר אותנו יחד.
עוד פעם לשאול, הבנתי מתחילת הדברים שלך שכוחות הטבע פועלים עלינו בכל פרט ופרט כדי לקרב אותנו לבורא.
з'єднає нас разом. Питаю, ще хочу запитати, я зрозумів з того, що ви на початку сказали, що сили природи впливають на нас в
כן,
הם מזמינים אותנו בעצם לפעול ביחד איתם לאותה מטרה.
усьому, щоби наблизити до Творця. Рав, так. Та що вони запрошують нас ніби діяти разом до тієї ж мети.
כן. אבל הכוחות האלה לא מחוברים כביכול בינתיים ביניהם.
Рав, так, але ці сили не з'єд... не з'єднані, нібито поки що між собою.
הם לא מביאים אותנו לחיבור.
Вони не приводять нас до об'єднання.
הם פועלים על כל אחד ואחד. ואז יחד עם זה שאנחנו מגלים שכל החברים הם,
Вони діють на кожного. І тоді разом з тим, що ми розкриваємо, що всі товариші,
הם בעצם מסכימים, אבל יחד עם זה כל אחד לא מרגיש את השני.
по суті справи, згодні, але разом з тим кожен не відчуває іншого.
לא נמצאים אה, קשורים יחד.
Ми не зв'язані разом.
כמו, כמו נגיד בחדר אחד שעומדים צמודים.
Ну, як, припустимо, в одній кімнаті хтось стоїть тісно.
אבל מצד כוחות הטבע, המגמה שלהם היא להביא אותנו להיצמדות הזאת.
Тож, але з боку сил природи їхнє устремління привести нас до цієї тісної згуртованості.
לא, זה אנחנו צריכים על ידי, ה, על ידי התפילה
Ні, каже Рав, це нам потрібно через молитву
להביא את עצמנו להיצמדות הזאת.
привести себе до, до цієї е, згуртованості, тісності.
מה המגמה של כוחות הטבע? בלי האדם, מה המגמה שלהם?
הכוחות הטבע זה רק להביא את האדם
Питає, яка тенденція сил природи без самої людини? Рав, сила природи лише для того, щоб привести людину в стан,
למצב שכולם נמצאים יחד
коли усі знаходяться разом
בכלי אחד.
в одному клі.
אז עם כוונת האדם או בלי כוונת האדם, הם יביאו אותו איש אחד, כלי אחד וכולי.
Питає, так якщо намір людини
לא.
приведе її до того,
למה לא?
אלא הם הביאו אותו למצב שמצד אחד הוא יהיה בהרגשת
щоб бути як одна людина в одному клі, ні, каже Рав. Чи питає, чому ні? Вони приведуть його до стану, коли з одного боку
הטבע
людина буде у відчутті
כמכלול הכוחות שפועלים עליו
природи як сукупності сил, які діють на неї, на людину, з метою
במטרה לממש את החיבור,
реалізувати об'єднання.
אבל הוא בעצמו בזה לא יכול לעשות.
Але Вона сама від цього не може поворухнутися.
ומה מה, מה מביא אותנו להיצמדות הזאת, להרגשה שכולנו, כל החברים, בזרימה אחת כאן?
Питає, і що приводить нас до цієї тісної згуртованості, до відчуття, що всі товариші знаходяться тут в одному
אם נרצה,
מה,
потоці? Рав, якщо ми захочемо.
אם נרצה, זאת אומרת, אם נמצא בינינו
Що? Питає, а якщо захочемо, каже Рав, тобто якщо знайдемо між собою,
אולי מיעוט עובדי הבורא, עובדי השם, אז נוכל גם לממש את זה.
можливо, малу множину працівників Творця, ми зможемо реалізувати і це.
מה המיעוט הזה? מה, מה מביא אותו להיצמדות הזאת?
Питає, що це за мала множина, що приводить її до цієї тісної згуртованості, раптом від, е, проростають бажання тісно
מאיפה צומח פה פתאום רצון כזה להיצמד? זה נגד חוקי הטבע.
למה?
згуртуватися, це проти законів природи.
כל אחד בקו שלו, בזרימה שלו.
Чому, питає Рав? Тож кожен, ну, в своєму напрямку, в своєму, в своїй течії, Рав кожен в своїй лінії і розкриває в своїй лінії свою ницість.
כל אחד בקו שלו, ומגלה בקו שלו את האפסיות שלו, ואז הוא מגיע להחלטה שהוא חייב להתחבר עם כולם כדי למצוא אותו העיקרון המשותף שיקשור ביניהם ויוכל להוביל אותם
І тоді він приходить до рішення, що він зобов'язаний з'єднатися з усіма, щоби знайти той спільний принцип, який зв'яже їх і зможе привести їх до спільної мети.
למטרה המשותפת.
מה מביא את האדם להחלטה הזאת? להתקשר פתאום לאחרים, להיות אחד צמודים כמו בחדר.
Товариш, що приводить людину до такого рішення раптом зв'язатися із іншими, стати як один і бути тісно зв'язаними, як в одній кімнаті?
כי מבפנים אנחנו נמצאים
Рав, тому що зсередини ми знаходимось
כאיש אחד בלב אחד.
в як одна людина з одним серцем.
אנחנו באים משורש אחד.
Ми виходимо з одного кореня.
ולכן אנחנו כן יכולים לחשוב על זה ולהתקרב לזה, ורק הסבלנות בעצם,
І тому ми можемо думати про це, наближатися до цього. І лише терпіння, по суті справи,
מידת הסבלנות עמדה להם, כמו שכתוב.
міра опору була в них, як написано,
זהו, ו... ואז נגיע.
עכשיו רק כדי להבין מושגים, מה ההבדל בין כוחות הטבע לבין כוחות התורה?
і ми побачимо тоді. Товариш, лише для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, яка різниця між силами природи та силами Тори.
זה אותו דבר,
Це те ж саме, каже Рав.
אין הבדל.
Тож, дякую. Немає різниці, каже Рав, між цими.
עוד?